Кохання чи просто звичка? Ти впевнена, що це любов, а не залежність? Всього три питання, і морок розсіється. Якщо у стосунках ти відчуваєш більше тривоги, ніж щастя, залишайся, тобі буде цікаво. Питання перше. Як ти почуваєшся, коли партнер не відповідає на твоє повідомлення? Варіант: спокійно, розумієш, що він зайнятий. Або інший варіант: уже за хвилину починаєш уявляти, як він таємно переписується з кимось іншим. Якщо ти обрала другий варіант, це тривожний дзвіночок. Кохання дарує свободу, а прив'язаність – параною. Запам'ятай, твій вайбер – це не штаб-квартира ФБР. Питання друге. Чи можеш ти уявити своє життя без цього партнера? Варіанти: так, хоча це буде боляче, але я точно знаю, що я впораюсь. Варіант інший. Ні, без нього я як телефон без зарядки, взагалі ніяк. Кохання – це про вибір бути разом, а не про страх залишитися одному. Якщо ти не можеш без партнера, це прив'язаність. І, здається, твій емоційний Wi-Fi трошки слабкий. Питання третє. Ти частіше радієш у стосунках чи переживаєш? Варіанти: радію, навіть якщо бувають важкі моменти. Або постійно думаю, чи все нормально, накручую себе без причини. Слухай, кохання – це коли ти дивишся на людину і думаєш, яке щастя, що ми разом. А прив'язаність – це коли ти перевіряєш останнє онлайн і думаєш, чому він не відповідає, щось тут не так. Отже, що в тебе вийшло? Якщо більше відповідала про тривогу, то це прив'язаність. І, подруго, нам є над чим працювати. Кохання – це не про страх втратити, а про бажання разом будувати. Тому зроби собі каву, подумай, а потім зроби крок у напрямку любові до себе. Бо справжні стосунки починаються саме з цього. І напиши в коментарях, що у тебе вийшло.